Доброго дня, шановні! Я вітаю вас на каналі Multifilters, мене звати Володимир. Сьогодні далі ми з вами поговоримо про будову класичної системи зворотного осмосу, але на початку я хочу вам подякувати з приводу ваших коментарів, за ваші коментарі, за ваші відгуки і відповісти вам на них. По-перше, так, є проблеми з якістю відео, ми над цим працюємо, ми експериментуємо, ми знаємо про ці проблеми, ми побачили їх ще на етапі монтажу, але тим не менш, маю надію, що за 2-3 відео знайдемо потрібний конфіг обладнання і це питання закриється. І також хочу відповісти на коментар, що не все було в одному відео розказано про будову системи зворотного осмосу класичного типу. З зрозумілих причин за 10 хвилин дуже складно все вмістити в одне відео, тому ми розбили його на дві частини. І зараз я вам розповім про все остальне більш докладно, і ми вже зібрали систему для того, щоб вам показати більш наглядно, як вона виглядає. Тим не менш, буде окреме відео, як її монтувати, і вже частину з того ми відзняли у попередньому дублі. Чому саме Bregus Classic Silver я вам показав? Ну, тому що ось вона висить у нас перед нами, і її легше всього дістати і показати. У нас також ще буде відео з приводу системи зворотного осмосу з легкоз'ємними колбами, і там, в принципі, будова та сама, але тим не менш є певні переваги щодо класичних систем зворотного осмосу, і ми там більш докладно про них поговоримо. Ну що, поїхали далі. Ну ось система зворотного осмосу Bregus Classic Silver, та, яка була в минулому відео, але я її вже майже зібрав. Тут є трійник для відбору води, зараз його я вам для вас від'єднаю, щоб вам його показати. З себе трійник для відбору води представляє три запчастини, ну навіть 4, якщо рахувати резинову прокладочку, яка має бути у вас всередині. Це безпосередньо бочонок, який ставиться у вас на прохід холодної води, яка йде під стіни під мийкою і йде на кран до вас, на холодний кран, на кран холодної води. Ви намотуєте фум-стрічку на різьбу, на яку буде накручуватися цей бочонок, вставляєте сюди всередину резинову прокладочку, намотуєте сюди фумку або паклю і накручуєте бочонок. Сюди теж намотується фум-стрічка і закручується. Далі у вас є гайка, яка насаджується на шланг. Шланг ви можете трошки Розвальцювати, якщо можна так сказати, і надіти на спеціальний виступ тройнику для відбору води, притримуючи, вдавлюючи до кінця цей шланг на тройник, закручуєте і затягуєте гайковим ключем. І тут є шестигранна форма, тут є шестигранна форма, сам бочонок шестигранної форми, все-все-все дуже якісно закручуєте так, щоб ніде нічого не протікало. Якщо ви побачите, що десь протікає, краще переробіть. Далі. У вас з тройника для відбору води вода потрапляє на перший, другий, третій картриджі попереднього очищення. Ну, давайте я тепер для вас розкрию ці три колби попереднього очищення, покажу вам картриджі, які стоять всередині. Тут же ж вони стоять, тут вони стоять. Ось картридж механічного очищення, третій. Також звертайте увагу, що тут подвійне силіконове ущільнення. Воно не має просто так знятися, і ці резинки сидять в спеціальних пазах, ніколи не розтягуються, не зажовуються, це не змінні елементи, немає їх окремо. Вугільний картридж у другій колбі. І картридж перший завжди картридж механічного очищення. Це картриджі попереднього очищення. Картриджі попереднього очищення можуть бути в двох, скажімо так, типах. Це механіка вугілля-механіка більш дрібна, або механіка вугілля-вугілля. Якщо механіка вугілля-механіка, тут завжди картридж з більшими порами, тобто, наприклад, тут 5 мікрон, в третій механіці мають бути пори з меншим розміром, тобто 1 мікрон. Спочатку видаляються більші домішки, тут видаляються менші домішки. Завжди у всіх фільтрах йде механіка, потім вугілля. Для того, щоб прибрати механічні домішки, вугілля прибирає хлор та сірководень, те, що може навредити мембрані. І третім картриджем може бути або картридж механічного очищення, який на себе прибере пил з гранульованого вугілля, або тут може бути картридж брикетований, який теж може виконувати механічну роль, але тим не менш більша кількість вугілля буде розрахована на те, щоб прибрати більше хлору та сірководню. Далі.
Вода йде через чотирьохходовий механізм і потрапляє на мембрану. На мембрані розходиться на брудну воду і на чисту воду. Мембрана може прослужити вам від 1 року до 10, в залежності від багатьох факторів. Самі основні три фактори, які впливають, це якість самої мембрани, тиск, який йде на мембрану, чим вищий тиск, тим менший об'єм води буде через неї проходити, тому що швидше буде нафільтровуватись вода і, відповідно, менше соли через неї буде проходити, і ресурс буде більший. І саме головне – це замінювати вчасно картриджі. Якщо це фірма, яку ми офіційно представляємо, компанія bregus і фільтр марки bregus, ми беремо вас на обслуговування, ми вам дзвонимо раз на півроку і пропонуємо обслугувати ваш фільтр для води чи вислати вам картриджі, якщо ви знаходитесь не в Києві. Та навіть якщо в Києві, то теж можемо вислати поштою або доставити кур'єром. Ви для себе вже вибираєте, як вам замінювати картриджі, і ви, як хазяїн фільтра, теж вирішуєте, коли їх потрібно замінювати. Це ваша особиста відповідальність, але наша відповідальність вас проінформувати і дати вам інформацію, що якщо ви вчасно замінюєте, все буде окей, якщо якісь питання, ми вас консультуємо, якщо ви не вчасно замінюєте картриджі, ми вам маємо пояснити, які можуть бути нюанси в роботі фільтру для води. Також у минулому відео я вам розповідав про те, що є відвід брудної води на злив в каналізацію. Ось у вас є обмежувач потоку, і далі вода йде на сифон, на злив в каналізацію. На сифон ставиться хомут, ось він так може виглядати. Він складається з двох частин. Він може бути білий, може бути чорний, складається з двох частин. Теж може бути з'єднання з гайкою, яке накручується, може бути таке легкоз'ємне. Принципової різниці немає, головне, щоб був в наявності цей хомут, і ви, коли купуєте систему, маєте перевіряти наявність всіх запчастин. Я розумію, що сходу так, можливо, і ви не будете знати, які саме частини мають бути, але, по-перше, є наше відео, по-друге, є інструкція, по-третє, є інформація на сайті, ви теж можете знайти повний перелік всього, що має бути. При виборі місця, де сверлити дірочку, у вас має бути частина труби такою, щоб вона відповідала ширині цього хомуту. Ви для під'єднання води на злив каналізацію Берете шланг, продіваєте в хомут, сверлите в сифоні дірочку товщиною зі шланг. У вас є прокладочка резинова, тут є всередині дірочка, яку можна видавити. Наклеюєте її на цю половинку для того, щоб було ущільнення і запах каналізації не йшов з зливного сифону. Просовуєте шланг всередину хомута і, можливо, трохи навіть загибаєте його, щоб він просунувся далі по шляху води. І насаджуєте іншу половинку, пальцями насаджуєте гайки, закручуєте, і це у вас під'єднання води, що йде на злив каналізацію. Обов'язково затягнути гайковим ключем. Це вода, яка йде на злив каналізацію. Далі питна вода з мембрани йде через чотирьохходовий клапан, потрапляє на тройник. На тройнику вода розходиться на кран питний і на накопичувальний бак. Так як в мембрані очищення води якісне, але повільне, у вас має бути запас води для того, щоб ви могли набрати воду для чайника, для чаю, кофе, для борщу і так далі. Я під'єднав сюди бак, бувши в використанні, вимив його як зміг, але тут деякі речі не відмиваються. Знову ж таки, будучи сервіс-майстром в сервісному відділі, зустрічав, скажімо так, різні фільтри для води. Деякі фільтри, які мали металеву станину, вже там біла краска облущилась, там пліснява, жаби квакають, собі борщі на них вже зварені, але тим не менш, саме головне, що стоїть всередині, що воно герметичне, і головне, що воно працює, і ви можете отримувати якісну питну воду. На бакові є кран, він теж є у вас в комплекті. Є можливість перекрити подачу води тоді, коли ви сервісуєте фільтр, тоді, коли ви монтажуєте фільтр. І знову ж таки, та сама історія, що і з краном, який йде на відбор на тройнику, на відборі водопроводної води для фільтра. Коли прапорець направлений по шлангу, значить кран відкритий, коли впоперек, тоді кран закритий. Обов'язково звертайте увагу свою на цей прапорець, тому що він пластиковий і треба дивитися, в яку сторону відкривається і закривається. Тому що якщо будете крутити в іншу сторону зусиллям, то він закриватися не буде. Можна просто зламати кран. Далі.
Бак. Бак під'єднується ось до цього тройника. Ну і далі у вас йдуть постфільтри, які вже обробляють воду. Це вугілля, яке виробляється зі скорлупи кокосового горіху. Це, в принципі, стандартне вугілля, це стандартний постфільтр. Є насправді у компанії bregus фільтри, постфільтри різного типу, також є фільтри з антибактеріальною дією. У нас вони є на інших системах, на системах bregus Protect з легкос'ємними картриджами, і зазвичай ми також рекомендуємо ставити такі фільтри, які йдуть в базових моделях bregus Protect. Також є постфільтри Nano Silver, також є постфільтри бамбукові, також є постфільтри з мінералізатором і з знезаражуванням 3 в 1. Це теж все на ваш вибір. Тому тут стандартний класичний постфільтр, тут стандартний класичний мінералізатор, п'ята, шоста ступінь, сьома ступінь біокераміка. Тут біокераміка з турмаліном в комплекті, тут декілька матеріалів, яким структурується вода, і також восьма ступінь картридж Alkaline, який підлужнює воду. Всі ці постфільтри ми рекомендуємо замінювати раз на рік. І знову ж таки ми дзвонимо і нагадуємо, що його потрібно міняти. Далі у нас на цій системі подвійний кран, бо тут є один вихід просто після постфільтра, наче у вас п'ятиступенева система, і ця вода без обробки постфільтрів іде на приготування їжі, чаю, кофе, без мінералів, зазвичай на приготування. І цей фільтр, точніше, ця вода питна іде вам під праву руку. Ось у вас кран, який встановлюється на столешниці або на мийці. І ось вам під праву руку ви користуєтеся звичайною питною водою, яка без мінералів. Під ліву руку, вже коли проходить вода всі постфільтри, та вода, яка йде на пиття. Ви можете встановлювати або просити сервіс-майстра, який вам виконує монтаж, встановити так, як ви забажаєте. Це і все про фільтри класичного типу. У наступних відео ми розглянемо інші системи зворотного осмосу з легкоз'ємними колбами, компактні системи, з новими змінними постфільтрами, з новими картриджами, які підлужнюють воду і змінюють окисно-відновний потенціал. Розглянемо їх, розкажемо більш детальніше. Дякую за увагу, дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних відео. Бажаємо успіхів нашим Збройним силам. Слава Україні! Смерть ворогам!
Home where the heart is.
Ну, тим.